Друзі, всім привіт, з вами компанія Autopark точка ю а. Сьогодні до нас в продаж заїхав ось такий класний Dodge Challenger. Це у нас вісімнадцятий рік, три і шість бензин, сто двадцять, сто тридцять сім тисяч пробігу. Автомобіль приїхав з США, перший власник в Україні вже п'ять років, у дві тисячі двадцятому році він заїхав до нас. По салончику у нас класна комплектація, підігріви, вентиляції, круїз, у нас є також клімат-контроль, електрорегулювання передніх сидінь. Все порядок, все працює. До речі, є в нас музика Alpine Sound System. По салону у нас є також люк, чорна стеля, мультируль. Класний, адекватний автомобіль. По задньому ряду сидіння, до речі, навіть є місце. Задній ряд ось так виглядає, там ніхто ніколи навіть не їздив. По колу у нас автомобіль взагалі без нарікань. Гарно виглядає. Є парктроніки задні, є камера заднього вигляду. Е, обслуговувався автомобіль вчасно, взагалі без нарікань абсолютно ніяких. Е, виглядає чудово і дуже гарно. Знаходиться він у нас на Сумській два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Е, можна його придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт Autopark точка ua, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження.